Шановні пані та панове, добрий день. Дякуємо, що ви завітали до нас. Зараз буде трошки важко, тому я попрошу, щоб ви всі послухали трошки. Добре? Добре? Добре, дякую, дякую. Отже, я хотів би розпочати наш сьогоднішній захід з хвилини мовчання, щоб вшанувати загиблих. Дякую. Слава Україні! Отже, пані та панове, хотів би наголосити, що безпосередньо зараз в нас відбувається. 24 лютого 2022 року війна прийшла в кожний дім. Наш світ розділився на до і після 24 лютого. З цієї дати радикально змінилося багато принципів і уявлення, цінності та слова, а фраза «Ціна свободи» набула цілком фізичних змістових відтінків. Кожен з нас тепер щось жертвує для того, щоб жити в вільному світі. І з кожним днем війна, ця ціна стає важкою і вищою. І навіть на відстані сотень кілометрів від лінії фронту мирне населення відчуває на собі важкість воєнного часу. Звичайно ж, найвищою ціною є життя людей, життя наших захисників та захисниць, які стримують ворога, і життя мирних громадян, які гинуть від обстрілів щодня. Це зруйновані та згорілі міста та інфраструктура вздовж лінії фронту. Саме про це намагаються розповісти військові журналісти в першу чергу. Наша мета – показати умови життя в тилу, далеко від лінії зіткнення, показати, з якими складнощами зіштовхується мирне населення, як змінюється наше життя, простір та побут в умовах війни. Безпосередньо сьогодні наш фотопроект «Ціна свободи» присвячений двом рокам повномасштабного військового вторгнення РФ в Україну та благодійному фонду, який з'явився одразу після, «Пісочниця Одеси». Зараз я безпосередньо хотів би наголосити про учасників фотопроекту. Це Юрій Бершацький, ваші оплески, Олександр Воропаєв, Майя Макеєва, В'ячеслав Онищенко, Олександр Гіманов і Катерина Москалюк. Також тут присутні організатори даного заходу – це Юрій Бершацький та Олександр Воропаєв. Слово вам, будь ласка.
Дякую всім, що ви прийшли сьогодні до нас, щоб відвідати наш фотопроєкт. Ще раз зазначу, це не виставка фотографій, це фотопроєкт, в якому ми хочемо розповісти про наше дослідження того, як змінився наш життєвий простір за останні 2 роки. В нашому проєкті самі світлини мають майже вторинне значення, тому що ми хотіли саме сенс вивести на перший погляд, щоб кожен з нас переглянув цей проєкт і зрозумів, що саме змінилося в нашому житті. На стінах в залі ви зможете побачити колажі фотографій. Кожен колаж присвячений якійсь одній тематиці, яка стосується змін в нашому житті. Це сільське господарство, це навчальний процес, це руйнування житла, це що в нас?
Втрата бізнесу.
Втрата бізнесу, це забруднення узбережжя. І, звичайно, це втрати людей і окремо проєкт Москалюк про вдов. І окреме місце в нас присвячене пісочниці. Це про мобілізацію населення, щоб допомагати один одному. Ось майже це головне, що ми хотіли вам довести, а все інше ви можете побачити. Олександр.
Коротенька ремарка в доповнення до того, що мій колега Юрій сказав. Серед нас зараз відсутня Майя Макеєва. Вона вчора відкрила інший фотопроєкт, учасниками якого ми теж є в Швейцарії. Серед нас нема сьогодні Катерини Москалюк. Вона працює як за кордоном, так і на лінії фронту. Вона зараз в робочому процесі. Серед залу присутні Олександр Гіманов, це репортер Думська нет, один з найкращих репортерів нашого міста. Оплески окремі. Він і зараз працює. Серед нас є В'ячеслав Оніщенко, він присутній теж в залі. Людина, яка викладає медицину, але знаходить час і працює журналістом.
Окрема подяка йому, що він прийняв участь в нашому проєкті. І два слова за пісочниця. Хочу сказати, майже з перших днів, коли розпочалась війна повномасштабного вторгнення, ну, кожен з нас працював на нашому узбережжі. Саме цим піском наших пляжів ми вкривали наші пам'ятники архітектури та будували укріп там райони, там споруди. Тому, ну, обійти увагою це ГО, ну, неможливо. Даже ми знаємо, що є в Одесі дуже потужні інші, але для нас було дуже цінне саме працювати з пісочницею. Там є окремий мерч. Ми випустили до цієї події почтову власну марку. З якихось там невідомих для нас причин піар-відділ Укрпошти відмовив нам у спецпогашенні, тому ця марка буде в певному сенсі унікальна. Ми не будемо її зовсім гасити. Ви, якщо бажаєте, маєте можливість придбати її саме в цьому вигляді. І всі кошти, які будуть виручені, більш про це Марина розповість, ми направимо на благодійність.
Але ця марка офіційна, це офіційна українська марка.
Дякую. Марина, будь ласка.
Всім доброго дня. Також дуже-дуже дякую, що ви сьогодні прийшли і тут присутні. Насправді пісочниця – це не про проект, це більше про єдність, яка була на початку війни. Це більше про людей, які знали, що в них є місце, де їх чекають. Це про віру в дуже швидку перемогу, це про надію, це про людей. Це в першу чергу про людей. Людей, які збиралися, які приходили і які знали, що їх в цьому місці завжди підтримують, де їх чекають. Це більше про це. Це, напевно, за цей час саме світліший спогад у дуже багатьох людей, сподіваюся, саме світліший і саме надійніший спогад, який підтримує ту віру, що це все можна повернути і наша перемога буде все ж таки дуже близько. Всі кошти, які ми зараз будемо збирати з продажу мерчу, частина йде на організацію, частина піде на допомогу дітям, які знаходяться в психлікарні, яким ми піклуємось уже на протязі року, також на допомогу дітям, які знаходяться на деокупованих територіях, саме Миколаєва, Корабельного району, міста Миколаєва, Корабельного району. І я дуже дякую саме Юрію та Саші, які запропонували, підтримали ідею цієї виставки, запропонували вже концепцію повністю і взяли на себе найбільшу частину організації і всієї цієї підготовки.
Дякую.
Серед нас присутній голова правління Одеської організації Національного союзу журналістів України Юрій Анатолійович Роботін. Передаю йому слово.
Дякую. Шановні колеги, я хотів би подякувати нашим фотокореспондентам, що вони зробили прекрасну виставку. Я думаю, експозиція ця буде в цьому році демонструватися в Німеччині. Є домовленість, сьогодні вирішиться це питання. Я сам, знаєте, молоді роки працював на корабельному районі на Херсонщині, сам з тих країв, пам'ятаю цей суднобудівний завод, де моє дитинство пройшло, навчався в вечірній школі робочої молоді, це 9, 10, 11 класі, працював на суднобудівному заводі. Сьогодні його майже нема. Чим можемо, допомагаємо. Дійсно, наші колеги-журналісти сьогодні знаходяться на всіх гарячих точках. Тут ви сказали, що День воєнкора був буквально в п'ятницю, ми вшановували наших кореспондентів, військових, які працюють, їх дуже багато. На жаль, за цей час 79 наших колег загинуло на фронтах цієї тяжкої війни. Хотів би подякувати вам за цей серйозний проект, він має значення велике. Я єдине не розумію, чому Укрпошта не... Я спитаю керівництва Укрпошти, чому вони так поступили, і я думаю, в цьому плані ми щось зробимо. І ще раз, давайте бурхливі оплески нашим колегам.
Це не місцева, це Київ.
Давай поки запросимо.
Да, хотіли ще запросити, знаємо, що є тут присутні люди, які хотіли сказати щось, промовити, то отже зараз.
Я хочу сказати.
Да, будь ласка.
Я хотіла сказати, що це дуже важливий, цікавий і потрібний проєкт, який допомагає закарбувати оці сторінки історії в пам'яті нашій. І війна зачепила кожного, ніхто не зостався зосторонь. І кожен вносить свій вклад у справу перемоги. Ось Юрій фотографує, інші хтось пише, хтось малює, хтось збирає донати, чи ще якимось іншим чином. Всі допомагають. Ми теж хотіли б долучитися до цієї справи. І в мене був брат, який пішов добровольцем на фронт і загинув в серпні минулого року. Він свого часу теж був фотографом, але на фронті він не фотографував, він писав. Він написав книгу про події, які там відбувалися з ним. Ну, і не тільки з ним. І цю книгу я хочу подарувати особисто Юрію.
Також експозиції фонду «Пісочниця» та
Дякую. А можна, прошу вибачення, а можна я передам цю книгу Альберту Васильовичу, поясню чому? Альберт Васильович — це була перша людина, яка організувала пісочницю, він перший знайшов ескаватор, все інше. Ну, він перший, це перший день почав. Якщо ви не проти, то можна я йому цю книгу подарую?
Олег Васильович.
Отже, давайте я ще пару слів хочу розповісти вам про експозицію. Наша експозиція буде постійно знаходитись в онлайн. Є QR-код, десь там висить він. Все це можна прочитати і переглянути в інтернеті. Тому сьогодні це презентація проєкту, і сьогодні ви можете все це побачити власно самостійно. Але потім все це можна переглянути і перечитати в інтернеті. Це буде в постійному доступі. Отже, зараз кажете пару слів.
Так. Я скажу пару слів. Справа в тому, що фотографія — це документи епохи. Це документи кожного часу, який ми з вами живемо, який ми з вами проживаємо. Те, що було вчора, воно залишається в пам'яті завдяки фотографії. Те, що було 100 років тому назад, воно залишається в пам'яті завдяки фотографіям. Навіть кіно, яке всі говорять, що воно документальне, воно в більшій своїй частині постановочне. А фотографії, які зроблені справжніми репортерами, вони дійсно документальні. І вони передають дух часу і наше з вами відношення до того, що відбувається. Тому дуже цінні світлини, які передають дух нашого часу зараз, у цей час. Тому що ми пройдемо, залишаться документи епохи, які ви потім будете дивитися, потім наші нащадки будуть дивитися. Я вас всіх вітаю з такою подією. Я вітаю всіх авторів, які прийняли участь у цьому проєкті. І бажаю вам всім перегляду і пам'ятати про те, що ми завтра також повинні жити. Мирного всім неба!
Дякую. Олег Курський, голова Одеської організації Національного союзу фотохудожників України. Заслужений.
Заслужений, там не заслужений, немає значення.
Ще я хотів наголосити з приводу мерча, який представлений тут. Ви зможете все це побачити ось тут. Там дуже символічні ціни, щоб допомогти безпосередньо в надаліх проєктах. Забув представитись, мене звуть Андрій Бочко, я волонтер та інструктор з тактичної медицини. Зараз хотів би всіх запросити в той зал, там де ви були праворуч. Там буде зараз невеличка відеопрезентація. Проходьте, будь ласка, безпосередньо це буде відеопрезентація відкриток, які представлені в нас в вигляді мерчу. Проходьте, будь ласка, туди.
Запрошуємо.
Я вибачаюсь, я трохи перейду на російську мову, тому що мені не дуже легко розмовляти українською. Отже, я сейчас хочу вам представить еще один мини-проект в нашем общем проекте, который посвящен нашему городу. Это набор открыток, который рассказывает о том, каким наш город был до войны и что сейчас происходит с нашим городом. Ну что, давайте, внимание на экран. Нам казалось, что так будет всегда. Но это стало нашей реальностью. В этом конверте находятся наши воспоминания о том, каким была Одесса. Какой была Одесса. И, к сожалению, рядом с красивой фотографией появилось то, что нам сейчас не нравится. Это можно отрезать, оторвать, выкинуть в конце концов. Но шрам, вот этот шрам, он все равно останется.
Это уже часть нашей истории. Спасибо вам.
И все лаконично и понятно.
Этого странного
Что это такое? Не знаете,
А это он говорит, что объявляет нам войну. Вот с этого все началось.
Включите звук. Ну, как бы им понятно. Интересно вы смотрите.
Алло.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар, я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю.
Это еще один мини-проект, который сделал Вячеслав Онищенко. Он сделал эту нарезку, чтобы напомнить нам, как все начиналось.
По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял.
Оттуда били артиллерия, танки, с беспилотника, так я понял, байрактары летают. По остальным сейчас потерям разбираюсь.
Сьома ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Володимир Зеленський скликає термінове РНБО. На ньому буде оголошено воєнний стан по всій країні. В Офісі президента радять громадянам до оповіщення сирени залишатися вдома, але тримати на поготові тривожну валізу. Ось таке звернення вранці оприлюднив президент.
Bluetooth mode has been
Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома. Ми працюємо. Армія працює. Працює весь сектор безпеки і оборони України. На зв'язку з вами буду постійно я, Генпрокурор та міністр України. Незабаром я знову вийду на зв'язок. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні! Володимир Путін оголосив воєнну операцію на Донбасі. Про це сьогодні о 5 ранку він заявив у зверненні до росіян. За словами очільника Кремля, вирішив задовольнити прохання так званих ДНР та ЛНР.
Да,
Окупації українських територій плани РФ не входить.
Да, я.
Водночас у містах України лунають вибухи. Вже повідомили у соцмережах жителі.
А, я уже.
Росіяни завдали ракетні удари.